Добрий день. Мене звуть Катерина Михайлівна Парфенова. Дівоча моя фамілія — це Нехай, я з роду Нехай. Моя бабуся була знаменитою вишивальщицею. Коли я попала в цю бібліотеку, вона мені дуже сподобалась, бо я в дитинстві в цій атмосфері росла, в вишиванках, рушниках. У мене бабуся оформляла дуже будинок такий красивий, вишивала костюми. І в моєму роді мій дідусь, який загинув під час ще гражданської війни, був художником. Вона, бабуся, просила його намалювати квіти, він малював, а вона вишивала. Це в такій от сім'ї я виросла. Друга моя бабуся була вчителькою української мови та літератури на Чернігівщині. І навчала нас всіх з дитинства вчитися, вчитися. Вони нас вчили і стимулювали наше вчення. Я виросла в неї в Чернігівській області, село Старий Білоус, але сама я київлянка. Мої батьки інженери, вони приїхали сюди і закінчили КПІ, і тут отримували квартиру, де я проживаю в настоящий момент. Ну, взагалі, мій тато хотів, щоб я йшла на радіоелектроніку, там, технікою займатися, але мене це не приваблювало. Я хотіла завжди з дитинства творчу роботу мати. Я сама собі вибрала факультет дизайну одягу от, в КТІЛПі, закінчила Київський технологічний інститут легкої промисловості. В дитинстві мріяла дуже, це моя дитяча мрія була малювання. Малювання квітів, рослин, природи і всього. Але не було школи поряд зі нами художньої. Вчитель малювання мене обожнював, я завжди малювала на уроках красиво. Потім, коли ж я вже була в старших класах, він створив художню школу. От, але вже було трошки запізно. І от я закінчила інститут легкої промисловості і стала конструктором. Ще я закінчила профтехучилище швейника, це портной п'ятого розряду. Тобто я пішла займатися верхнім одягом, пальто і шуби. І в 70-х роках, 80-х, коли я закінчила інститут, я зразу стала конструктором в експериментальному цеху фабрики «Україна», коли вона була на вулиці Андрія Барбюса, зараз там будинок. І попрацювала я там десь років 15, поки фабрику не взяли землю, забрали, почались. Це кінець був Радянського Союзу до 91-го року. То 70-80-ті роки я працювала в експериментальному цеху і розробляла жіночі моделі пальто, курток і І шуби, і дитячі шуби. Десь розробила 100 моделей нових, і весь Київ ходив в моїх куртках, пальто, і Київська область. Навіть листи писали з такими благодарністю ті жінки, котрі ходили в цих моделях. Я вперше тоді створила полупальто таке коротке, наче куртка, їх ще не було, в общем, шубки і так далі. Але свою дитячу мрію малювання я змогла здійснити тільки на пенсії. Коли я вийшла на пенсію вже пенсійного віку, я потрапила до Жанни Леонідівни в університет третього віку, і сюди в бібліотеку, і домовилась, щоб принести небагато своїх робіт. Тобто, коли я виходжу на природу, бачу квіти, мені хочеться зупинити, як то кажуть, останови мгновення, <laughs> зупинити цю мить. І я не можу, щоб не малювати. Мене це надихає. Вже за ці роки в мене багато відійшло в той світ родичів. Мої батьки померли, бабусі померли всі. І в мене залишились тільки сестри, племінники, вони живуть в других місцях, я тут одна. І тому я створюю світ маленьких і великих картин зараз. Я розумію, що не можна падати духом в цей час. От, треба щось робити, тому я роблю те, що я можу, те, що я мріяла все життя своє, все дитинство. Я зараз виконую свої маленькі мрії і великі. І дякую цій бібліотеці, що вони, Олена Миколаївна, да?
Михайлівна.
А?
Михайлівна.
Михайло, ми з вами ще й тьоски. Вона згодилась виставити ці мої маленькі роботи. Це тільки початок. От ще я продовжую малювати і учуся. І ще зараз тільки, коли мені вже за 60, я поступила в художню гурток, в художній, тобто я вчуся ще досі. Я осваюю цю техніку, щоб бути більш професійним.